Всім привіт! Це канал Max and Liza, і сьогодні ввечері я вже їду на море, і ввечері я вже буду у поїзді, вже буду їхати е, і малювати там, буду спати, слухати музику і знімати відео для вас. Як вже бачите, я вже м, зібрала чемоданчик. Тут і мої речі, і мамині речі. Ось він такий доволі великий. А це мої вкусняшки. Тут е, сонячний жук, е, еклер, зіровка, ще якісь смокталки, яблучка, м, булочки. Як же вони гарно пахнуть. Це круасан, булочки з сиром з м'ясом і сосиска в тісті. Е, і на цьому все. Це була моя підготовка до подорожі. Е, так, то я вже м, все зібрала і вже готова їхати, і тому е, чекайте моїх відео, як я відпочивала і що я робила. Е, на цьому все. Пока!